двадцять п'ятого листопада під головуванням голови Лозівської районної державної адміністрації відбулося спільне засідання колегії Лозівської райдержадміністрації та зборів адміністративно-господарського активу району. На засіданні було розглянуто виконання районних програм розвитку культури та фізичної культури та спорту. За словами доповідачів, програми за основними показниками виконуються. Проблемою залишається недостатність фінансування галузі культури та незабезпеченість кадрами, а саме інструкторами зі спорту галузі фізичної культури. В районі працює всього один штатний інструктор та п'ятнадцять чоловік-інструкторів працюють на громадських засадах. Галузь фізичної культури на даний час профінансована на сто відсотків від запланованого. На засіданні колегії розглянули підсумки сільськогосподарського року. Особливості природно-кліматичних умов у дві тисячі тринадцятому році значно вплинули на весь комплекс проведення сільськогосподарських робіт, в тому числі і на проведення посівної кампанії під урожай дві тисячі чотирнадцятого року та збирання пізніх сільськогосподарських культур. Станом на друге грудня завершено збирання кукурудзи та соняшнику. Кукурудзи намолочено шістдесят чотири з половиною тисяч тонн при урожайності п'ятдесят один центнер з гектара. Соняшнику намолочено вісімдесят шість тисяч чотириста тонн. Урожайність склала майже тридцять один центнер з гектара. Посівна кампанія на ланах Лозівщини триває. Так, озимих зернових культур посіяно на площі двадцять чотири тисячі сімсот п'ятдесят гектарів, що складає вісімдесят дев'ять відсотків від запланованих площ. Отримано всходів на дев'яносто шість відсотків посівної площі. У доброму стані знаходяться тридцять вісім відсотків, у задовільному п'ятдесят один відсоток, не зійшли три відсотки від посіяних площ. Щодо розрахунків за оренду земельних та майнових паїв, станом на друге грудня сільгосптоваровиробники району стовідсотково розрахувалися за орендоване майно та дев'яносто вісім відсотків господарств району провели розрахунки з пайщиками. При цьому розмір плати за один гектар орендованої земельної ділянки склав у середньому дев'ятсот сорок сім гривень. Члени колегії після обговорення питань порядку денного прийняли рішення по кожному з них до виконання.
У Лозівському районі пройшов тиждень відкритості, який ще раз підтвердив, що отримати інформацію про діяльність влади можна швидко і доступно. У рамках днів відкритості, що відбулися згідно соціальних ініціатив президента України, організована ціла низка заходів, особисті прийоми громадян на виїзді та у приміщенні райдержадміністрації, звернення громадян до голови райдержадміністрації без попереднього запису у скайп-режимі, участь у прямих телефонних лініях. Але слід зазначити, що такі заходи проводяться щотижнево. Кожен другий четвертий вівторок голова райдержадміністрації приймає на місці. Перший третій вівторок виїздить до сільських та селищних рад. Згідно з графіком працюють і заступники голови райдержадміністрації. Всю інформацію про роботу влади можна отримати на офіційних інтернет-сайтах районної державної адміністрації та районної ради. З двадцять п'ятого по десяте грудня на території Лозівського району триває щорічна всеукраїнська акція «шістнадцять днів проти насильства». Спільно з правоохоронними органами фахівці відділів соціальних служб району проводять навчальні тренінги та семінари з освітянами щодо звернення уваги до проблеми насильства в сім'ї. Проблема насильства в сім'ях дуже актуальна. Щороку збільшується кількість сімей, де існують складні відносини між членами родини, де батьки вживають алкоголь, ведуть невпорядкований спосіб життя. Такі сім'ї перебувають на обліку у центрі соцслужб району. Багато з них виходять зі складних життєвих обставин, але статистика говорить сама за себе.
У дві тисячі одинадцятому році на обліку перебувало тридцять сімей, у дві тисячі дванадцятому році шістдесят вісім сімей, у дві тисячі тринадцятому році ця кількість сягла, на жаль, дев'яноста сімей, які перебувають під соціальним супроводом. Але якщо брати тенденцію на покращення результату, тобто це комплекс дій, який спрямований на збереження біологічної сім'ї, то, е, можна сказати, що у дві тисячі одинадцятому році це п'ять сімей, які, е, зняті з супроводу з позитивним результатом. У дві тисячі дванадцятому році це десять сімей, а у дві тисячі тринадцятому році за цей період десять місяців це вже двадцять три сім'ї, які збережені саме біологічні сім'ї для виховання діт-, дітей, там створені всі умови проживання, е, тобто є, е, забезпечення харчуванням, і, м, зараз у них все в порядку. Батьки працюють і виховують своїх дітей.
За десять місяців дві тисячі тринадцятого року в районі зафіксовано п'ять випадків насильства над дітьми. І найнебезпечніше те, що насильство має дуже серйозні негативні соціальні наслідки.
Батьки в цих сім'ях неналежним чином виконують батьківські обов'язки, як правило, жорстоко поводяться з дітьми співмешканці матерів, які не є біологічними батьками дитини і які не відчувають до дитини ні любові, ні інших яких-небудь почуттів. Ще слід зазначити, що частіше всього батьки скоюють такі дії у стані алкогольного сп'яніння.
Законом визначено такі види насильства, як фізичне, сексуальне, психологічне і навіть економічне, і на міліцію в даній ситуації покладено виняткову роль щодо протидії всім формам насильства та забезпечення прав дитини.
Можливо, дитина говорить: "Я не хочу додому йти, мене батько там, чи мати, чи сестра, всі ч- члени сім'ї, вони всі підпадають під статтю насильства в сім'ї, якщо вони совершают это, всі члени родини. Говорит, там мне угрожает, может, э, обзывает меня как-то, что ребенок может, возможно, боится туда идти. Об этих случаях тоже надо сообщать, не только что по фізичному насилию.
Іноді діти скривають від оточуючих скоєння насильства з ними, але дорослим треба бути пильними та про всі випадки насильства терміново повідомляти у соціальні служби, правоохоронні органи, сільради або на всеукраїнську дитячу гарячу лінію «Телефон довіри» нуль вісімсот п'ятсот двадцять один вісімдесят. Лозівщина візьме участь у першому міжнародному ярмарку проєктів і програм Харківської області для залучення та впровадження міжнародної технічної допомоги. На ярмарку будуть представлені два проекти. Один з них – розбудова спортивно-оздоровчої бази «Бритай», яка є структурним підрозділом Лозівської районної ДЮСШ «Спартанець». Проєкт розроблений відділом освіти та відділом молоді та спорту райдержадміністрації. В ньому передбачено встановлення сучасних спортивних споруд на базі, що надасть можливість проведення на території бази спортивно-масових заходів серед населення, а також підготовка вихованців районної дитячої юнацької спортивної школи до високих спортивних досягнень, а також створення належних умов для повноцінного загартування та оздоровлення всієї учнівської молоді загальноосвітніх навчальних закладів Лозівського району в літній період, а це близько двох тисяч дітей. Проектної пропозиції заплановано будівництво на території бази корпусу на сто спальних місць. Земельна ділянка площею три гектари на річці Бритай дозволяє відбудувати майданчики з різних видів спорту – баскетболу, волейболу, футболу, великого тенісу. Загальна вартість робіт – дев'ятсот дев'яносто тисяч гривень. Тож будемо сподіватися на інвесторів. Інвестиційні проекти будуть розглядатися у Харкові на початку дві тисячі чотирнадцятого року. Другий проект не менш актуальний для району. Він передбачає втілення нових соціальних послуг людей похилого віку і розроблений районним територіальним центром.